Друзі, вітаю вас на своєму каналі Ріднозем. В цьому відео я покажу, як ми копаємо картоплю під копалку, тому додивіться відео до кінця, воно вийде дуже цікавим. Так, а зараз беремо мішки, відра і йдемо на город. Так набагато легше копати. Підчепили картоплекопалку і вперед. Дивіться, як картоп... копалка копає картоплю. Цей рік на картоплю врожайний. Дивіться, скільки картоплі, дуже її багато, такої великої. Збираємо картоплю всією командою, навіть Томчик допомагає. Висипаємо ми картоплю в мішок. Картоплю ми сортуємо, тут велика, тут менша. Подивіться. Зараз дозбираємо бульбу і підемо по трактор з прицепом. Так, картошку ми вже викопали, причепили до трактора машинний прицеп, тепер грузимо мішки. Так, зараз приїхали до підвала, будемо висипати. Ось так ззовні картопля потрапляє всередину. Картоплю закинув ще навіть в кабанчику. Такий урожай в цьому році. Дякую, що дивились, друзі. Підписуйтесь на канал, далі буде більше сільського життя. До зустрічі!